Друзі, вітаю вас всіх на каналі Дача Агронома. Зараз у нас починається сезон висіву сидератів. Різноманіття сидератів вражає. Якщо ми зараз зайдемо на розетку та в пошуку напишемо сидерати, то ми побачимо, що в розділі сидерати та медоноси більше п'ятсот двадцяти пропозицій різних товарів. Це означає, що тема дуже актуальна для людей та корисна. І давайте ми в цьому відео поговоримо і поділимося досвідом, і будемо вчитися один у одного, як найкраще використовувати сидерати на своїй ділянці, щоб вони дійсно вам приносили користь. Тому що якщо ми невірно будемо використовувати сидерати, ваша ділянка буде зелена, але, на жаль, вона буде порожня і земля не буде мати поживних мікроелементів, які ми намагаємося від тих сидератів отримати. А якщо ми будемо все робити вірно, то ділянка наша буде не лише зелена, а й ще й наповнена мікроелементами. Почнемо давайте з гірчиця біла. Вона перша випала в пошуку, а також є дуже популярним сидератом. Вона має як свої недоліки, так і свої суттєві переваги. До суттєвих переваг можна віднести ціна. Ціна насіння. Як зараз бачите, тридцять п'ять гривень за кілограм насіння. А норма внесення гірчиці – це приблизно триста грамів на одну сотку. Отже, виходить, що в нас на одну сотку треба витратити насіння на приблизно десять-п'ятнадцять гривень. Це дешево? Дешево. Чудово, відносимо це до її переваг. Також гірчиця здатна зменшити на вашій ділянці певну кількість захворювань та шкідників. А як це працює? Будь-яка рослина, як і будь-який сидерат, має власну стійкість до певних захворювань і шкідників. Отже, коли ми робимо таку собі сівозміну, тобто висіваємо після основної культури зовсім іншу, яка має певні свої властивості, то ті накопичені хвороби та шкідники після попередньої культури, вони нібито не мають чим харчуватися, тому їхня кількість дуже суттєво знижується. А оскільки ми сидерат культивуємо дуже рано, тобто до початку цвітіння, то притаманні сидерату захворювання та шкідники не встигають розповсюдитись і накопичитись дуже в великій кількості. Так воно все і працює. Хто зараз дивиться за рухом склянки, то думає, а як же мікроелементи, насичення ґрунту мікроелементами? Ей, ні. А гірчиця не створює ніякі мікроелементи. Воно покращує структуру ґрунту, але якщо ви бачите десь, хто, що вам пишуть, що гірчиця насичує ваш ґрунт мікро- і макроелементами, то це не є так. Гірчиця, як і звичайна рослина, вона навпаки поглинає мікроелементи з ґрунту. І це ми можемо відносити до часткового мінусу, який мають всі сидерати Окрім бобових. Лише бобові вони, можна сказати, створюють мікроелементи, тому що там вони насичують ґрунт азотом. Все, всі інші культури лише поглинають. Тому повертаємо нашу склянку назад. І до того ж тут починаються інші складнощі, з яких я почав відео, щоб сидерати нам приносили максимальну користь. Треба їх вірно підбирати. Адже гірчиця, наприклад, нас е, може позбавити нашу ділянку дротянки, але натомість гірчиця є найулюбленішим смаколиком для такого шкідника, як блошка. І після гірчиці у вас завжди з'являється блошка. І чим довше ви будете тримати гірчицю на своїй ділянці, до моменту, поки закультивуєте, а багато хто з людей любить дати їй поквітнути, хай, хай буде пишніше, щоб е, ґрунт був більш насичений органікою. Але весь цей час в нас розводиться на ділянці блошка, і потім вже вона, після того, як закультивуєте гірчицю, то вона вже починає бігати по вашому, по вашій ділянці і гризти всі інші культури. А, до речі, один глядач в коментарі написав, що використовував гірчицю після картоплі дуже сильно регулярно і розвів на своїй ділянці блошку до такого рівня, що та блошка почала жерти картоплю. Ось так. А чи був у вас такий досвід, то, будь ласка, напишіть в коментарях. Тому що мета мого відео сьогодні те, щоб ми один у одного вчилися максимально ефективно використовувати сидерати з максимальною користю, щоб ми мали більше переваг і менше недоліків. Ваші коментарі, вони будуть корисні як мені, так і іншим глядачам. Отже, з блошкою ми з'ясували. Суттєвий момент з будь-якими сидератами. Як тільки вони починають квітнути, вони починають поглинати з ґрунту набагато більше мікро- і макроелементів, ніж ви потім туди повернете. А тому за цим питанням дуже слідкуємо пильно. А також є один дуже суттєвий момент. Багато хто зараз сіє сидерати більш пізніше, для того, щоб їх, вони попали на мороз і потім не треба було культивувати, адже напишіть в коментарях, це ж дуже розповсюджена практика. Ми сіємо сидерати, потім мороз їх вбиває, вони вже не ростуть, не поглинають мікроелементи, а вже навесні ми їх культивуємо. Все працює, все працює. Але є такий нюанс, що коли ми культивуємо свіжу органіку і свіжу ту зелену масу, вона набагато краще покращує структуру ґрунту. І для ґрунту це набагато-набагато корисніше.
Тепер навіщо мені тут така велика діжка з такою великою зеленою кришкою? А тому, що це є потенціал, який люди, на жаль, в нас не використовують. Тому що в нас відбувається дуже дивна ситуація. Люди витрачають свої сили, свій час на сидерати для того, щоб внести в ґрунт органіку і покращити його структуру та його поживність. Натомість, після збору врожаю основних культур ми беремо все, зішкрібаємо та спалюємо, тим самим зменшуємо кількість мікро- і макроелементів, що у вас залишаються в вашому ґрунті. І тут суттєвий нюанс, з чого я почав. Сидерати не створюють мікро- і макроелементи. Вони їх лише перемішують, вони роблять ґрунт більш поживним шляхом того, що покращують його структуру. Тому, окрім сидератів, ми ще повинні вносити в ґрунт всі ці рослинні залишки, що в нас залишаються. І тоді ваші сидерати будуть ще краще покращувати його структуру. А також ми повинні, окрім сидератів, вносити в ґрунт всі мінеральні добрива, адже це є запорука того, що ваш ґрунт буде наповнений мікро- і макроелементами. І одразу відповідаю на під-, на питання, як люди часто пишуть, а як же в ліс, в лісах та полях диких, там земля здорова, там земля дуже щедра. А чому там так відбувається? Тому що з тої землі ніхто щороку не виносить кілограми добрив. Кілограми виносять, виносять, а потім все, що залишилося, ще й взяли, підпалили. Я чекаю ваші коментарі стосовно того, про який сидерат ми зробимо з вами наступне відео. Поділіться своїми враженнями. Вчитися ніколи не пізно. Давайте разом будемо використовувати ресурси нашої землі та нашої ділянки та нашої планети якомога більш ефективно та правильно. І хай ваша ділянка буде не лише зелена, а ще й повна чаша. Всім вам хороших врожаїв. До побачення.